Доброго дня! Сьогодні пропоную вашій увазі квартиру однокімнатну в чотирьохквартирному будинку одноповерховому в селі Високе. Ось така вулиця з твердим покриттям. В селі є старостат, Нова почта, Укрпочта, два магазини, є сполучення з містом Києвом, містом Білою Церквою, містом Тетіївом, центром нашого О Т Г, є залізничне сполучення Жашків-Козятин. І ось такий, така у нас квартира. Покриття шифер. Квартира газифікована. Ось я показую цю квартиру зовні. Ось такий дворик, то стара школа, там стадіон шкільний, школа у нас уже не працює. Ось гріється кімната конвектором. І заходимо в саму квартиру. Ось така прихожа, верандочка. В квартирі вже не проживають років десять. На полу плитка. Направо у нас кухня. Така кухня. Газова плита на дві комфорки і підвальчик. Кухня приблизно на два з половиною, може два вісімдесят на три. Саме, сама кухня, меблі лишаються і газова плита. Заходимо ще один коридор. Це воно ще побудовано до або після Великої Вітчизняної.
Не знаю, коли закінчилось у мене відео, що то це така кухня, підвал, кухня три на три, два, ні, два з половиною на три. Газова плита. Заходимо ось такий коридор, теж десь два на метр вісімдесят. Старий холодильник, він працює. І ось вхід в кімнату, і власник забулася, що тут висить замок, у нас ключа немає. Кімната приблизно чотири на чотири, три з половиною на чотири, там є ліжко, стіл, шафа, стільці. Я вже вам говорила, що втоплюється конвектором. Ціна квартири одна тисяча доларів, тобто сорок дві чи сорок одна тисяча гривень. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в коментарях, надам вам номер власника. Прохання телефонувати до власника після шістнадцятої і до двадцятої години в робочі дні, тому що на роботі, ані писати в меседжери. До нових зустрічей! Хочу доповнити, що є хлівчик до цієї квартири, криниця в дворі, проведена вода в сусідню квартиру, труба йде повз, можна домовитися. Також в ста метрах централізоване водопостачання. Є на території школи, це десь в п'ятдесяти метрах шкільна криниця, нею зараз ніхто не користується. Теж можна, я думаю, нею користуватися. Земельну ділянку теж за допомогою звернутися в старостат і можна отримати неподалік, можливо, і на території школи.